Доброго ранку, малята! Я сьогодні отримала конверт. Давайте подивимось, що у ньому знаходиться. Тут у мене якісь картинки, на яких зображені, дивіться, слива, яблуко, груша, абрикос та вишня. А що це, дітки, таке? Давайте назвемо, що це таке одним словом. Це фрукти. Правильно. А де ростуть фрукти? Вони ростуть в саду, на деревах. Правильно. А як ви гадаєте, дітки, можливо ли побудувати з конструктору Лего фрукти? Не знаєте? А давайте сьогодні з вами побудуємо вишню. Давайте її роздивимось. Подивіться, ягідки в неї червоного кольору, палички та листочки зеленого кольору. Тож для роботи нам знадобиться лего зеленого кольору різних розмірів та червоного кольору різних розмірів. Ну що, дітки, повторюйте за мною, і у вас все вийде.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою дуже схожі, але не суміжні. Баночка вишневого компота, і не смішно, що так. Я підкинув вишню в небо, не попав до рота. З першої хвилини закохався сильно, не дивився на часи, загубив годинник. Ніжно, так ніжно, вийшло, як вийшло, все вище і вище. Танці в ліжку на горищі. Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні. Вишні, вишні, ви дивовижні, ми з тобою.
Ось такі вишеньки вийшли у мене. Давайте подивимось, чи схожі вони. Ягідки червоненького кольору, хвостики зелененькі, схожі. А я, дітки, хочу побачити, які ягідки вишеньки вийдуть у вас. Тож, дітки, до побачення!